20 липня 2022 року. Я другий день з зубами. Во, полем малину. Прокосили міжраддя вже який раз. І всі працюємо. Вон Матвій на камеру, вон як їбашить. Во, і Макс, і Деня. Во. Виполюємо бур'яни, робимо таку красоту. Малина вже бубки є, ну мало. Зовсім мало. А вон ще Вася. Вася, помахай ручкою, помахай ножкою, <laughs> подригай яйцями. <laughs> От така картинка. Тому вже сполота сюди, в сторону Никитюків. От така красотіща. О, Денис свариться з Максом за будяка. Хто має його вирвати. От таке во діло. Все, всім па-па.